Вітаю, друзі! Сьогодні приїхала ось така посилочка. Ну як посилочка? Тут у нас не одна посилочка, як ви можете бачити, а ось така гора посилок. І зараз ми переглянемо з вами, що тут всередині. Перш ніж ми перейдемо до розпаковки даної посилки, я хотів би попросити вас підписатися на канал. Давайте вже доб'ємо перші сто підписників. Також залишайте коментарі під відео, ставте лайки. Ну що ж, поїхали. Зараз почнемо, напевно, з найменшої. З найменшого пакуночка, всі найбільші відкладемо. Так, тут є в мене ножі. Так. Сподіваюсь, нічого тут такого не розріжу. Так, в цьому пакуночку у нас купа всього. Так. Купа деталей. Так, перше, це приїхали ось такі мікрофони. Цікаво, які вони по якості, який з ними буде звук. Зараз можете написати в коментарях з приводу звуку, як було до. Зараз я поставлю цей мікрофон і відпишете, як після, як краще. З цими мікрофонами чи без цих мікрофонів. Так, ось так вони виглядають. Ну, запаковані, в принципі, доволі добре. Тут є петличка. Ось такі, такий ось захист цей. Це, я так розумію, від вітру, там, від посторонніх шумів. Бо, наприклад, от як я розпаковую, там пакунки ці всі шелестять, воно дуже, дуже, дуже гучно на відео. З цими мікрофонами це має бути все краще. Тут два мікрофони в комплекті до айфона, ось такий штекер цей. Так, це в нас знімається. І тут ще дві ось такі накладки, чи як вони правильно там називаються, ось сюди на мікрофон. Ну, зараз ми спробуємо ось в такому варіанті. Відразу потрібно зрозуміти так, як він вмикається. Так, і жовт, ой, зелений, червоний. Це, я так розумію, він розряджений чи... Так, цей також. Зараз перевіримо, що як працює. Для вас пройде секундочка. Так, друзі, зараз вже вдягнув на себе один такий мікрофон, один ось залишився тут. Пишіть в коментарях з приводу якості звуку, чи щось змінилось, чи залишилось так, як і було. Так, з приводу комплекту, так, ці дві такі, якісь шерстяні насадочки, не знаю. Тут є ще така інструкція якась, то неважливо. І тут ще в нас, я так розумію, провід для зарядки. Так, блочка немає в комплекту. Ціна не пам'ятаю, яка була там, але недорого, гривень двісті. Сама якість коробки цієї всієї упаковки доволі непогана, мені подобається. В принципі, Я задоволений. Не знаю з приводу якості звуку. Зараз ми це все дізнаємось. Ну, точніше, ви вже там дізнались, чи щось змінилось, чи ні, а я вже дізнаюсь пізніше. А так, то, в принципі, виглядає доволі добре. Так, поїхали далі, щоб не затягувати. Тут ось ця чорна упаковочка. Тут у нас зеркала. Ого, такі сині зеркала. Не знаю навіть. Самі зеркала доволі якісні. Такі тут тугі, провертатися явно не будуть, але з приводу того, що вони сині, тож не знаю, буде в них щось видно чи ні, але такі жорсткі <laughs> доволі кріплення, ну, дуже якісне. Ціна там чотириста гривень чи навіть дешевше. Але те, що синій колір, не знаю. Мені просто з моїм <laughs> зором мені в них майже нічого не видно, ось я просто так дивився. А так, в принципі, по якості дуже класні. Якщо будуть такі, але з білим звичайним дзеркалом, дуже круто. Замовлю собі ще. Так, давайте далі йдемо. Тут ось така маленька коробочка. І ще вона в пакеті додатковому. А що в цій коробочці, я навіть не пам'ятаю, що це має бути. Так, все, зрозумів. Тут у нас так, впали кільця. Тут у нас ось такий поршень. сто десять кубів. Якийсь він такий дуже маленький. Це для кастома, який я збираю для свого молодшого брата. Я там буду використовувати цей поршень, тому що там, хто дивився відео, там вже поршньова така стара, пошатана. Тож встановлю туди нову таку поршньову. Ну, як не, не поршньову, а сам поршень і кільця нові будуть. Так, це все в сторону, це є. Далі що в нас тут? Так, заклеєно. Так, якась інструкція. Ага. Ого, щось на фото здавалося, що він буде менших розмірів. Кріплення, я так розумію, тут немає. Є тільки ось такий стоп-сигнал. Зараз, в принципі, можемо перевірити, як він працює. В мене є ось тут такий акумулятор. Зараз. Так. А що в нас має бути? Це, напевно, має бути мінус. Так, є. Це, я так розумію. Ага, оце габарит, а це вже сам стоп-сигнал. Ну, в принципі, працює, доволі непогано виглядає. Так, а підсвітка номера, до речі, працює чи ні? Так. Так, є підсвітка номера, також працює. Але він такий занадто великий. Мені чомусь здавалося, що він буде менший.
Але добре. Так, це є. Ну, це розпаковувати не буду, це стрічка ця, я не знаю, як вона там правильно називається, але на коліна там можна повністю вихлоп весь замотати, вона, типу, термостійка. Не знаю, не пам'ятаю, як вона точно називається. Ось така. Тут п'ять метрів на п'ятдесят міліметрів. Ну, тобто п'ять сантиметрів ширина і п'ять метрів довжина її. Так. Ого. Ого. О, зараз я в шоці. Ой-ой-ой, <laughs> навіть не знаю, просто розміри там не подивився. Відразу це планувалося як... Ну, я бачив там, коли замовляв, що це на багажник, велобагажник, типу сидіння там, щоб когось перевозити. <laughs> Але я думав, що, можливо, візьму це сидіння на кастомний байк свого молодшого брата. Але зараз я не знаю, просто воно маленьке. В принципі, якщо він сам буде їздити, то доволі непогано буде. Але це ми вже будемо <laughs> дивитись там по ходу зборки, як будемо збирати. Якщо підійде, то підійде, якщо ні, то буде використовуватись там, де воно має використовуватись, тобто на багажнику велосипеда. Так, що у нас тут? Так, стривайте це. Що це в нас? А, здається, я зрозумів. Ого, тут стяжки навіть поклали китайці, які вони молодці. Так, стоп, це загальний плюс, я так розумію. Це в нас датчик, чи як показник швидкості на мотоциклі. Планую молодшому брату встановити. Я ж так розумію, воно працює із загальним плюсом, а мінус тут має змінюватись. Так, підключив плюс і зараз перевіримо. Ну, давайте почнемо з жовтого, наприклад. Так, жовтий — це п'ята, синій друга, так, білий — це четверта, зелений — це третя, такий коричневий шоста, чорний нейтральна і червоний — це перша. Ну, використовуватись тут буде, по суті, тільки п'ять проводів виходить, два будуть зайві, тому що нам потрібна тільки нейтральна, перша, друга, третя і четверта швидкості. А решта, по факту, не потрібно. Так, тут ще є ось така фішка в комплекті. Я так розумію, сюди можна. Але чому вони поклали лише одну фішку? Ну, добре. В принципі, розберемось. Далі в нас ось такий пакунок.
Тут також декілька товарів. Так. Раз, це два. І ось така в нас тут коробочка. Стривайте, ще щось всередині. Так, це, я так розумію, в нас щось на кшталт ізоленти, але не ізолента, я не пам'ятаю, як вона називається точно. Для обмотки проводки там і, ну, на, мот, на мотоциклі, там на автомобілі проводкою замотують ось цю стрічку. Я не пам'ятаю, як вона точно називається. Так, що в нас в коробці? Так, відкриваємо цю коробочку. І що ми тут бачимо? Так, цікаво. Ага, все, я зрозумів. Це накладки, це тут запасні фільтруючі елементи. Це в нас ось такий. Ой-ой, куди, куди ви падає все. Ось такий респіратор. Він, типу, захищає повністю і очі. Ну, це такий робочий, це не той, що там, наприклад, для якоїсь радіації, не знаю. А це захищає чисто для захисту, коли там болгаркою працюєш. Зварювальним апаратом ним не попрацюєш, звісно, бо потрібно саму маску зварювальну сюди не вдягнеш, але захищає все одно там, коли болгаркою працюєш, там пил різний, це все летить, очі захищає, також захищає дихальні шляхи. Ну, в принципі, все, ми побачили, що відкидаємо це все в сторону. Переходимо далі. Так, це комплект тут крила. Ось такі пластикові крила, нічого особливого, кріпляться приблизно ось так будуть там кріпитись. Це типу як комплект до фетбайка. Я не пам'ятаю, як вони там на фетбайку стоять. Але це комплект, це друг мій собі замовив, собі хоче в нього електробайк, такий як в мене. І він собі замовив ці крила. Так. І останнє з цієї посилочки в нас йде ось такий пакунок. Замотали його тут добряче. Так, і в цьому пакунку у нас ось таке сидіння. Так, ну сидіння доволі непогане. М'яке, приємне таке на дотик. Матеріал ось цей такий приємний. Якість виконання сидіння доволі непогана. Це сидіння також буде моєму другу. Він собі на електробайк хоче встановити таке сидіння. Це сидіння від Сурона. Ну, Принаймні так вказано на тему, що це сидіння до Сурона, але в принципі воно кайфове. Він собі замовляв до цього сидіння з під байку, але воно не таке, воно не підходить, там кріплення, ну, взагалі не те. Добре, це в сторону. Так, напевно, те, що саме більше вас цікавить, це ось оця величезна коробка. І всі вже здогадались, що тут. Так. Незручно діставати. І на арену виїжджає ось такий мото-рюкзак. Це рюкзак для того, щоб перевозити тут запасний шолом. Ось так він виглядає. В принципі, доволі непогано. Тут якось так, ось це, напевно, розширення має бути. Відкриваєш, і він стає ширший. Так, але це нас не цікавить. Так, зараз переглянемо, як він вмикається. Ціна цього рюкзака на тему була, не пам'ятаю, три тисячі двісті чи три тисячі чотириста, десь в такому діапазоні. Так, тут така подушка повітряна, ось такі якісь інструкції в нас тут. Ще одна інструкція. Так, install. Ну, це, я так розумію, завантажити додаток по тому кю ар-коду. Так, а як ти в нас вмикаєшся? Так, стривайте, тут провід. Ну, павербанка тут немає. Так, зараз для вас пройде секунда. Так, взяв павер, під'єднав. І зараз самий цікавий момент для всіх вас, я думаю. Як же працює даний рюкзак? Ну, я не знаю, під'єднуватись до самої програми ми не будемо, але в принципі ось так працює. Ось такі тут якісь очі на цьому рюкзаку. Воно змінюється, як ми бачимо. Не постійно одне і те ж саме. Але, в принципі, я думаю, якщо під'єднатись, там в описі було сказано, що можна під'єднатись до нього там по Bluetooth, ну, скачати додаток, і потім вже з додатку керувати тим, що ви хочете бачити тут. Навіть можна якісь надписи робити. В принципі, якщо це буде комусь цікаво, в подальшому можу зняти детальний огляд на цей рюкзак. Просто як там підключатись, як керувати, програма, все інше. Якщо комусь буде цікаво, в принципі, можемо це зробити. А так ось він працює отак. Працює від павербанка.
Рюкзак цей, ну, такий, я, я не сказав, що він дуже практичний. В принципі, це якщо от десь поїхати кудись потрібно, і ви їдете, виїжджаєте з дому, у вас є запасний шолом, ви забираєте там десь друга, то закинули сюди шолом, поїхали. А так, ну, кожного дня з ним виходити кудись буде некомфортно. Це тільки реально використовувати його за його прямим призначенням для перевозки запасного мотошолому. Пакуємо наш останній пакуночок. Тут доволі легка ця коробочка. Так. Я так розумію, тут у нас тільки ось ця. А ні, стривайте, ще в пакунку щось є. Так. І ось так. Ще щось. Так, це пакунок мого друга. Зараз переглянемо, що в даному пакуночку. Так. Тут у нас ось така маска захисна для зварювання. Так, цікаво, це що в нас? Не розумію, тут якісь... Ага, це фонарь. Я так розумію, тут просто додаткове освітлення. Ну, ось така масочка, доволі непогана. Це маска Хамелеон, тут якісь режими є, я так не знаю. У мене просто є також маска Хамелеон, але в мене там одна ось така крутілочка, <laughs> а тут їх три відразу, ще ось якісь перемикачі. Ну, я не розумію <laughs> навіть, що. Так, ось сюди зверху, я так розумію, кріпиться ось цей фонарь. Це доволі також дуже круто, що є ось такий фонарь. Не знаю, думаю, я неправильно його закріпив. Мені здається, він кріпиться ось так сюди. Це також дуже корисна штука, тому що якщо от в приміщенні не дуже світло, то ви ввімкнули там фонарь. О, він, до речі, навіть з батарейками працює. Працює доволі добре. Вмикаєте, він світить, і ви через маску відразу тут бачите, що і куди. Так, тут навіть два фонарі. Один такий і один ось такий. Світять, ну, дуже-дуже яскраво. І вам все видно, ви бачите, де починати варити. А в мене маска без такого фонаря додаткового. І коли в приміщенні темно, то, в принципі, до того моменту, доки не почнеш зварювати, не запалиш дугу, то нічого не бачиш. Тут, в принципі, кайфово. Так, це кріплення, маска. Прям, ну, дуже кайфово, мені подобається. Можливо, в майбутньому замовлю собі таку. Так, а що тут далі в цих пакунках? А тут, я так розумію, нічого у нас такого цікавого вже не буде. Тут якісь шорти.
Такі величезні. Це спортивні шорти там, для походів в тренажерний зал. І тут якась шапка. Навіть її відкривати не буду. Так, <laughs> ось тут криптобізнесмен замовив собі монету таку біткоїна. Такому на футлярчику відкривається. Залізна монетка. Виглядає доволі непогано. Але така тоненька. Але все одно прикольно. Так, на цьому все, в принципі. Дякую вам за перегляд. Просто дякую, що ви дивились це відео до кінця. Пишіть коментарі, залишайте лайки. Давайте доб'ємо вже нарешті перших сто підписників. Буду дуже вам вдячний. Всіх обняв. До побачення.